Привіт, підписник та глядач. Сьогодні зніму відео про подорож до Яремче. Ось так от. Не перемикайся, буде цікаво.
Я вроде почав просипатися.
Ось ми зайшли сюди. Отакі купальні місця, зараз будемо купатись. Все, передягаємось. Хе-хе-хей.
Мама, дивись! Дивись, мама!
Пливе до нас, да? Що ж, друзі, ми поплавали трошки.
Тут риба біля моєї ноги.
Остудились. Будемо йти далі. Гадзо парк. Не перемикайтесь, буде цікаво. Друзі, слідуюча локація Гедзьо парк. Саня. Починається наша подорож Гедзьо парку.
А ви їсти не хочете? Чи вже по обратку?
Та по обратку.
Гедзьо парк. Йдемо гуляти. Дивіться, які риби.
О, дві риби. Тут дві рибки.
Які рибьохи огромні.
Лежать.
Огромні риби.
Але вони живі.
Чорні лебеді.
Я б таку рибинку зажарену з'їла би.
<laughs> Круто. Якісь хруми. А, ось, дивіться, прикольно. Дивіться, які маленькі.
А може і там.
Вони тут живуть. Така якась маленька козулька.
Козя. Козя.
Малюсенька.
Козя.
Тут є що хоч. Вибачте.
Дивіться, скільки бабла.
Золотиться Саші можна.
Дивіться, скільки грошей.
Оце, звідки появилось там монети в тому озері.
Дивіться. Скільки бабла. Тут відро монет. Дивіться. Ха-ха, скільки грошенят. Всякі різні мікстурки. Ні? Ах. Тут дуже багато місця, де можна походити. Ми то так пропускаємо через один, через два всякі будиночки, всякі різні ці приколи. Ми будемо шукати таке, що більш цікавіше. Не перемикайтесь. Тут круто, ми тільки зайшли. Пройшли, мабуть, тільки 5% того всього. Дуже круто. Йдемо далі. Середньовічні вікінгівські речі. Такі щити.
А там ще що?
Ні, то приведи її і там Та йди глянь, де вона.
Її там нема.
Прийшла мені вуха затернділа.
Настоящий
Іди шукай дитину.
Ну, стань. Тише.
Нету.
В сенсі.
Сенсу сенса.
Ну, типу, дом якихось вікінгів.
Дивись, маленький.
А от гуцульські хати.
Гномики якісь тут були, чи що?
Це не гуцульська хата.
Це може бути справжнє.
Да, це справжні перці. Справжні перці.
Не буде ніякої трубочки.
Це гірські, напевно, барани.
А як його кормити?
Ну таке.
Там, де
Не дуже цікаво, як для мого віку тут. Але таке туристів хватає. Добре, будемо шукати ще щось цікавеньке. Не перемикайтеся. Золоті злитки. А, до удачі. Така тележка, бачите? Ваги. Золоті злитки. Вон, дивіться, який огонь.
А там більше.
Дивіться прикол.
Дивись, як вони.
Морські свинки.
Прикинь, тато сюди.
Це вона типу розляглась собі і їсть.
Да, вона собі лежить і.
Кабанчики морські.
Ой. Мені кажеться, чи там щось не так.
Я зараз взяв і всіх загладив. Зараз всіх загладив.
Морські свиночки.
То тут не тільки морські свини, тут курки є.
І баранчики є.
Мам, тут ще курки є.
Как они целиком. А це що?
Мама, мам. Ой, мама.
Дивись, який кіця тобі дерун.
Мам.
Угу. Мій бограч. Ми трошки перекус зробимо. Це мій улюблений бограч. Традиційна страва. Тут є, дивіться, який дряник здоровий.
І картошечка.
Для маленької. І отакі от червона рибинка. Ще її спробуємо. Все.
Бограч на скільки тобі з 5?
Що?
На скільки оцінку даєш?
Бограч з 10 10 даю. Гарячий, пекучий і смачний. Все, смачного.
Картошки фрі даю оцінку 9.
Друзі, все, вийшли ми на другу локацію, будемо міняти. Це стежки Довбуша. Будемо шукати, де вони є. Я думаю, це якийсь буде підйом на якусь гору та і спуск. Ну що, побачимо тоді. Друзі, дивіться, це був піонерський табір часів Радянського Союзу. Ще таке все занедбане. От якби привести це все в порядок, то було б де діточкам відпочивати. Бачите, яке все поросло мохом і деревами. Ми йдемо до стежок Довбуша. Якось так. Ось ми добрались. Стежка Довбуша 25 кілометрів. Уявляєте, як це довго йти? Нічого, йдемо. Коротше, стежками Довбуша ми не пішли, бо десь ось має бути дощ, то бо ми такі незахищені, нема ніяких дощовичків, то ми вертаємось до машини, а там може в якийсь музей сходимо ще чи щось подивимося. Тобто не перемикайтесь.
Ай, піду по лоренку, стану на поденку, вівчарвіці завертає, я й граю теленку.